Так, перше, що ви сьогодні будете робити ввечері, це будете вмиватися. Вмиватися ви будете за допомогою масажних технік. Я вмиваюся на пінку, це може бути гель, бажано не вмиватися простим милом, тобто, щоб ви мали щось таке, яке по мінімуму руйнує наш pH шкіри. Витиратися тільки серветками я рекомендую, не рушником, косметичними серветками, бо може бути паперові рушнички, тобто те, що ми зразу викидаємо і там нічого не лишається на слідуючий раз, щоб ми не подразнювали свою шкіру. Зранку ми вмиваємося просто водичкою, такою ледь тепленькою, можна прохолодною, але не гарячою. Так само просто витерлися і нанесли крем. Далі ми по цьому будемо розбиратися. І так, беремо пінку, гель, молочко, що у вас, і масажними рухами починаємо промасажовувати. Спочатку носик. Якщо ви наносите макіяж, це дуже добре очищує шкіру такими масажними рухами. Ви просто побачите, як ваша шкіра рипить потім. І так, по костомашці, тут в нас нижня повіка, ми по костомашці такими рухами туди-сюди промасажовуємо просто. Секрет того, щоб масаж обличчя гарно у вас проходив, мають бути плавні рухи, плаваючі, тобто сковзящі, не тертя, а сковзання. Тільки ви відчуваєте тертя, зразу берете додаткову пінку, чи якщо ви там користуєтесь кремом, це має бути крем. Так, далі розминаємо наше підборіддя, носогубні складки, одну, другу, і виводимо овал. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шию обов'язково. <clears throat> Промасажовуємо. <clears throat> Забираємо, зафіксували пальчик і вказівним пальчиком забираємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Таким чином ми наш овал обличчя підтягуємо і забираємо наше друге підборіддя, щоб воно нам не заважало. Виводимо від носика до вушок, від носика до вушок. І тепер пальчиками, кулачками промасажовуємо щічки.
Носик. Поставили кулачки і піднімаємо до скул. Раз. І під скулами вивели. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Вивели. Раз, два. Так. Переходимо на лоб. Лоб так само розминаємо в одну сторону, в другу. Тепер пальчиками зігзаг один на одний. Міжбровка наша, наші горизонтальні зморшки. І гарненько пропрацьовуємо разом із бровкою. Виводимо знизу вверх і в сторони. Оп, забрали. В сторони. Орбітальна зона по колу. Просто розслабляєте м'язи. І знову зігзаг. Раз, два. Носик вивели по костомашці, не по нижній повіці, по костомашці. Раз, до вушка, два, три. Знов поставили кулачки до скулу. Раз, вивели, два, вивели, три, вивели. І овал. У вас іде пальчик знизу по нижньому підборіддю, верхній іде по обличчю, а овал костомашка іде між цими пальчиками. І 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 19, 20. 10 це було на одну сторону. Спустили. Промасажували носик, вивели. Ще раз вивели. Прижимаєте, виводите. Виводите. І лоб. Перетираємо, вивели, перетираємо, вивели. Очі собі помили і змиваємо все. Тоді буде урок по нанесенню крему. Так, наносимо крем. У мене загальний алоє вера, я його беру і під очі, і на всі ділянки. Очі по масажним лініям круговими зволожую. Далі міжбровка вверх, в сторони, в сторони, від носика до вушок. Овал так само виводимо ось так, кілька разів, хоча б там 10, і шия. Ще раз, раз, два, якщо він не впітався.
І підбивання. Все це достатньо буде сьогодні на вечір. Далі уроки, що потрібно робити для нашої шкіри, буду скидати.